Українцям продовжили перебування в Польщі, але зміни на тому не скінчилися. Нові правила оформлення песель, скасування виплат – і це лише частина того, що очікує біженців найближчим часом. Але не поспішайте засмучуватись. Є в спецзаконі і приємні зміни. Детальніше про все це ми розповімо далі. Отже, починаючи з червня для українців змінилися правила отримання тимчасового захисту. Якщо раніше песель зі статусом Укр був для біженців добровільною справою, то тепер його має отримати кожен громадянин України, який планує залишатися в країні на довгий термін. Більше того, якщо ви вперше прибули в Польщу, у вас є лише тридцять днів, щоб його оформити. Раніше термін реєстрації становив дев'яносто днів. Ще одна зміна в законі стосується додатка Дія ПЛ. Тепер посвідка на проживання в додатку вважається повноцінним документом. Якщо ж ви маєте посвідку в Дія ПЛ та проїзний документ, прикордонники легко пропускатимуть вас як з Польщі, так і в Польщу. Але лише у випадках, коли ви здійснюєте короткі подорожі в Україну, наприклад, за сімейними обставинами. Є в законі і зміни, які посилюють контроль за пересуванням українців. Якщо ви залишаєте країну більше ніж на тридцять діб, вам будуть скасовані всі виплати та інші соціальні привілеї, які надає спеціальний статус. Якщо ж ви повертатиметесь впродовж місяця, то соціальні виплати поновлюються. Щоб контролювати переміщення українців, спеціальні органи отримуватимуть звіти від прикордонної служби. А якщо ви хочете отримувати актуальну і перевірену інформацію про життя та роботу за кордоном, підпишіться на канал Першої візи. А поки ви підписуєтесь, ми розповімо ще дві важливі зміни у спецзаконі. Перша – це нові умови проживання в так званому колективному житлі. Відтепер українці можуть залишатися у пунктах масового переміщення не довше ста двадцяти днів. Якщо ж особа перебуває там довше чотирьох місяців, її зобов'яжуть сплачувати половину вартості проживання, але не більше сорока злотих на добу. Якщо ж термін перебування перевищує півроку, сплачувати доведеться сімдесят п'ять відсотків вартості розміщення, але не більше шістдесяти злотих на добу. Звісно, все це не стосується малозахищених, тобто інвалідів, вагітних жінок, людей похилого віку, неповнолітніх дітей і тощо. І нарешті, остання зміна в спецзаконі не буде помітна оку, але буде відчутною. Польща збільшує фінансування освітніх та бізнес-програм, які допомагають українцям. Наприклад, фірми та організації, що допомагають Україні, отримуватимуть податкові пільги, а відповідні заклади освіти та науки профінансують на додаткові два мільярда злотих. Чи роблять ці зміни Польщу більш привабливою для вас, чи навпаки викликають бажання поїхати з країни? Розкажіть у коментарях і не забудьте про вподобайку цьому випуску. Перша віза про життя та роботу за кордоном.